Сполучені Штати запроваджують нові санкції проти Росії у відповідь на агресію проти України. Про це йдеться в заяві президента Джо Байдена, яка була оприлюднена на сайті Білого дому.
Пока европейцам морду не разобьем, европейцы ничего не поймут.
Сьогодні я оголошую про понад 500 нових санкцій проти Росії за її загарбницьку війну проти України. Санкції стосуватимуться осіб, пов'язаних із російським фінансовим сектором, військово-промисловим комплексом, закупівельними мережами і компаніями в інших країнах, які ухиляються від дотримання санкцій, які були накладені раніше. Ми також накладаємо нові експортні обмеження майже на 100 організацій, які надають підтримку російській військовій машині, і вживаємо заходів для подальшого скорочення енергетичних доходів Росії, підкреслив Байден.
Закликав Конгрес негайно схвалити допомогу Україні. Історія спостерігає, вкотре наголосив він. Конгресмени, наполягає президент, мусять перервати свою двотижневу відпустку, повернутися до Вашингтона і затвердити допомогу, поки не пізно. Підсумовуючи 2 роки російсько-української війни, він наголосив на хоробрості українців, провалах Путіна і на критичній необхідності безперервної підтримки США та союзників.
2 years ago, shortly before dawn, Russian troops crossed the border.
2 роки тому перед світанком російські війська перетнули кордон України. І Путін вірив, що він може легко зігнути волю, зламати рішучість вільного народу України, вторгнутися в Україну і легко завдати поразки українцям.
Putin believed he could easily bend the will and resolve of Ukraine, that he could roll into Ukraine and roll over them.
Через 2 роки він залишається неправим.
2 years later, he remains wrong.
Він цього не може зробити.
He couldn't do that. He didn't do that. Kyiv is still standing.
Київ досі стоїть.
Ukraine is still free.
Україна все ще вільна, а народ України залишається непокореним і незломленим перед обличчям потужного наступу Путіна.
The people of Ukraine remain unbowed and unbroken in the face of Putin's vigorous onslaught.
Це завдяки їхній абсолютній хоробрості та жертовності, але це також і наша заслуга.
This is due to their sheer bravery and their sacrifice, but it's also due to us. Remember, the United States pulled together a coalition of more than 50 nations, 50 nations to support Ukraine.
Пам'ятаємо, Сполучені Штати об'єднали коаліцію з понад 50 країн для підтримки України.
We unified and expanded NATO.
Ми об'єднали і розширили НАТО.
We can't walk away now.
Ми не можемо зараз піти. На це робить ставку Путін, що ми підемо.
And that's what Putin's betting on. He's betting on we're going to walk away.
Ось чому я сьогодні буду говорити з представниками Групи Семи, деякими головами Європейського Союзу та НАТО.
That's why I'll be speaking to the G7 folks, so some of the heads of the European Union and NATO today.
Ось чому я оголошую більше 500 нових санкцій.
That's why I'm announcing more than 500 new sanctions in response. But let me be clear.
Дозвольте мені чітко заявити.
House of Representatives must pass a bipartisan national security bill.
Палата представників повинна ухвалити двопартійний законопроект про національну безпеку.
The bill provides urgent funding for Ukraine.
Законопроект передбачає термінове фінансування для України.
Passed overwhelmingly Folks, all kidding aside, history's watching.
Історія спостерігає.
The clock is ticking.
Годинник іде.
Brave Ukrainian soldiers and civilians are dying.
Гинуть відважні українські воїни і мирні жителі.
Russia is taking Ukraine territory for the first time in many months.
Росія вперше за багато місяців захоплює нові території України. Але тут, в Америці, спікер дав Палаті представників двотижневу відпустку.
But here in America, the Speaker gave the House a 2-week vacation. They have to come back.
Вони повинні повернутися.
They have to come back and get this done.
Вони повинні повернутися і зробити це, тому що відмова в підтримці України в цей критичний момент ніколи не буде забута в історії.
This failure to support Ukraine in this critical moment will never be forgotten in history. It will be measured, and it will have impact for decades to come.
Це буде оцінено, і це матиме вплив на наступні десятиліття.
And I want to thank all you governors here for urge you, if you agree with me, and many of you do, urge the congressional representatives to force this bill to be brought up.
Америка може довести, що на американців можна покластися. Америка виступає за свободу. Ми ніколи ні перед ким не схиляємося, особливо перед Путіним.
Якщо не протистояти Путіну зараз, він повернеться із ще більшими апетитами. Зокрема, такими словами міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон закликав світову спільноту продовжити підтримку Україні. Цю промову британський міністр виголосив на засіданні Генасамблеї ООН, присвяченій окупованим територіям України, яке відбулося у п'ятницю у Нью-Йорку. Участь у зустрічі взяли й інші високопосадовці, серед них міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Більше про мету засідання і головні заяви поговоримо з моєю колегою Іриною Соломко, яка нині на прямому зв'язку зі студією зі штаб-квартири ООН. Ірина, привіт. Зрозуміло, що ООН – це не найочевидніший майданчик для того, аби говорити про важливість підтримки України зброєю. Але все ж, чи спробував привернути до цього увагу український міністр сьогодні?
Так, Юлі, вітаю. Ти абсолютно слушно зазначила, що по суті ООН – це не той майданчик, більш того, сьогодні головна тема, тобто сьогодні дві головних події. Це перше – це відкриті дебати, присвячені ситуації на тимчасово окупованих територіях, це щорічні дебати. І друге, от зараз буквально розпочалося засідання Ради безпеки, присвячено другій річниці, але менше з тим, сьогодні зараз в ООН знаходиться 25 міністрів або заступників міністрів з різних країн. І це якраз показує, наскільки тема України, тема війни важлива для світу. Так от, звичайно, Дмитро Кулеба використав цю можливість для того, щоб говорити про цю тему. Ми з ним спілкувалися вже якраз після його виступу в Генеральній асамблеї. Він говорив, що присутні різні представники, він намагався з ними це комунікувати. Більш того, присутні важливі люди, які приймають важливі рішення і в адміністрації, і в цілому в структурі та прийняття рішень і Сполучених Штатів. І одна з цих людей – це, звичайно, постійна представниця Сполучених Штатів при ООН Лінда Томас Грінфілд, і він також з нею спілкувався. І, в принципі, зараз можете почути, про що вони говорили.
I had an in-depth conversation with Secretary Blinken a week ago at the Munich Security Conference, and we went through all the defense-related issue.
Я мав детальну розмову з міністром Блінкеном тиждень тому на Мюнхенській конференції з безпеки, і ми розглянули усі питання, пов'язані з обороною. Це було головним акцентом нашої розмови.
That was the main focus of our conversation. You are right.
Сьогодні я зустрівся з послом США в ООН, яка також є членом кабінету.
Today I met with ambassador, U.S.
Ми говорили про оборонні пакети та найнагальніші потреби української армії.
ambassador to the UN, who is also a member of the cabinet. And yeah, I can tell you, I can <laughs> openly that our conversation went beyond her immediate mandate with the United Nations.
І як член кабінету вона має право передати ці повідомлення президенту Байдену та членам його адміністрації.
Ірино, більшу частину промови міністр Кулеба все ж присвятив темі справедливого миру. Росія, утім, не подає жодних ознак того, що вона готова йти на перемовини. Чому саме зараз Україна вирішує акцентуватися на цій темі?
Так, Юлю, а ти знаєш, взагалі це був такий сюрприз, напевно, і для експертів, і для журналістів, коли от пан Кулеба почав виступати, і взагалі те, як він виступав, тобто він був дуже спокійний, тому що всі очікували, що це друга річниця, і він буде трішки, напевно, більш драматичний, і ті факти, які він озвучить, вони, напевно, мали би стосуватися підсумків цього двохрічного вторгнення, але він говорив саме про формулу миру, він говорив про неї, називав, в принципі, і нові цифри, він говорив про те, що формула Формула миру розпочалася з 12 країн, які їх підтримували, зараз це 85. Звичайно, також він говорив про те, що і ООН підтримала цю ініціативу, коли Генасамблея проголосувала за цю резолюцію, і потім, по суті, це дозволило секретаріату ООН долучатися до всіх цих заходів. Він також говорив про те, що якраз оскільки Рада безпеки, вона не в змозі допомогти Україні вирішити це питання, то якраз Генеральна асамблея, вона взяла таке лідерство, і три чверті країн Ради безпеки в ключових резолюціях підтримали Україну і засудили Росію. І саме вони зараз продовжують цей такий мирний діалог. І також він сказав, що якщо б Генасамблея мала б ті повноваження, які має Рада безпеки, то війни б в Україні вже не було, тобто вже вона б змогла це закінчити. Проте, повертаючись до питання формули миру, він також сказав, що тому що цей виступ, він деякою мірою міг би трактуватися, що от Україна показує, особливо на тлі всіх цих розмов, що Україну примушують до перемовини, заморожування конфлікту, воно здавалося таке враження, що, можливо, він натякає на це. Так от, після виступу вдалося нам з ним поспілкуватися, і він говорить, що це абсолютно не так, що Україна абсолютно не здає свої позиції, це не ця промова не є знак готовності того, що Україна готова здавати позиції, це навпаки знак того, що Україна продовжує стояти на своїх принципах та цінностях.
We're talking about peace formula as an initiative to end the war in Ukraine and restore just and lasting peace, which means, in particular, restoring territorial integrity of Ukraine and bringing Russia to accountability.
Мова йде про формулу миру як ініціативу припинення війни в Україні та відновлення справедливого миру. Це означає, зокрема, відновлення територіальної цілісності України та притягнення Росії до відповідальності.